Для чистоти експерименту ось попросив дівчинку тендітну, щоб вона відрізала. Вона перший раз бачить в житті цей плиткоріз. Я просто хочу показати вам якість, що будь-хто зможе це відрізати. Так, давай спочатку прорізай хвостик на себе. Так, притискай. Притискай. Трошки сильніше. Давай, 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 давай. Оп, і ще разок, бо ти слабенько прорізала. Нічого страшного. Притискай. Давай, притискай. І на себе ще раз прорізай. Так. А тепер притискай і від себе трошки сильніше дави і ріж по всій довжині. Сильніше дави. Угу. Так. О, отлично. І ще трошечки тут хвостик проріж на всякий случай. Ну, можна і не прорізай. Ладно, не прорізай, все нормально. Так, тепер підіймаю цю штучку. Так, підняла. Так, а тепер опускай. Опускай, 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 опускай. Давай, давай, давай. Все. Тобто, подивіться, будь ласка, якість різу. Подивіться, яка чудова якість різу. Без сколів, без тріщин. Ідеально рівненько по всій довжині. Класний керамограніт товстий. Ось така тендітна дівчинка відрізала. Якщо вона змогла, то будь-який плиточник, звісно, буде супер-пупер різати дуже ефективно, класно і надійно.